У день найкращого свята хочемо подякувати своїй мамі, добрій, щирій, найкрасивішій. Дякую, матусю, за твою жертовність, за силу характеру, адже ти самотужки ростила нас, мене і старшу сестричку Олену. Багато працювала задля нас, але ніколи не скаржилась. Розумію, мамочко, як часом важко було, коли ми хворіли, але ти не опускала рук, ти вчила нас бути сильними і вірити в себе. Ти приклад для нас, як цінувати дружбу. Матусю, ти сильна, надійна, турботлива. Віримо, що ми станемо найщасливішими в нашому новому домі. Нехай Господь благословить тебе на довгі роки життя. Обіймаємо і любимо тебе, Олена і Марина.